Біля Спасо-Преображенського собору знову людно. Попрощатися з героєм-захисником прийшли рідні, близькі, друзі та знайомі. В останню дорогу провели земляка Віталія Якуненка, який служив артилеристом та загинув, виконуючи бойове завдання на Сумщині. Захиснику було усього лиш 32 роки.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого воїна, захисника України Віталія, за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Страшна війна забирає кращих і, на жаль, щодня, тож ми з вами тут, у тилу, маємо усіляко допомагати силам оборони України і, звичайно, пам'ятати кожного, хто поклав життя за нас з вами, і кожного, хто саме зараз виборює перемогу. Слава всім захисникам і захисницям України, слава та вічна пам'ять Віталію Якуненку.